Дядько Микола називав її Порічкою, бо волосся її було не те що руде, а просто червоне. А вона себе називала Таваронею, тому що малою не могла вимовити своє прізвище. Старе затишне горище бабусі Марії було місцем її сили і натхнення. Саме тут мале дівчисько відчуло себе великою майстринею. Її не бавили дитячі пустощі. Вона була іншою. Вона створювала красу для ляльок з усього, що знаходила у старих клунках. Вже дорослою знайшла в старих альбомах фото своїх предків в таких гарних коралях. От тоді і виникла ідея зробити собі намисто, після чого отримала перше замовлення. Скільки їх було, вже й не згадати. А потім був чорний день, коли земля пішла з-під ніг. Війна забрала найдорожче. Звідки бралися сили, невідомо. Але сьогодні Тавароня має своє обличчя, прагне відроджувати українську культуру, робити жінок красивими заради їх впевненості. Її сила – це ви.